Хата не, не, не нова, вона стара, але такого не було взагалі. Повбивало всі шибки, всі шибки, всі вікна, всі все скло. Навіть виламало стіну.
сорокарічний житель громади Михайло Мартинюк показує наслідки російської атаки. Каже, вибуховою хвилею пошкоджені всі кімнати та зруйнований дах. На момент обстрілу чоловік був у батьків.
Виходимо ми в веранду, <clears throat> воно як дасть, повибивало зразу в веранді всі, всі вікна зразу ж. Я своїх згрібаю в кучу, вилітаємо з цієї хати. У нас ми маємо маленький гараж, ми за нього сховалися.
Сусід Михайла Віктор Лихотворик розповідає, що в будинку на вісім родин, в якому він проживає, від вибухової хвилі похилився дах і також вибило всі вікна.
Криша повністю, вікна, люди вже самі, люди самі працюють своєю допомогою, як хто може, чим закривають.
Все побилося, все, всі, всі вікна, вся посуда, повідкривались всі шкафи, все впало.
Допомогти відновити зруйновані російською атакою оселі приїжджають люди із сусідніх сіл.
Ми приїхали з Озеранки допомогти своїй землячці, бо є чоловіка нема, нікого нема, син інвалід. Клійонкою за... А що ж тут іначе?
Окрім приватних садиб, вибуховою хвилею зруйнований будинок культури. Володимир Карбовський, староста села, показує, що залишилося від нього після російської атаки.
Раніше тут це був танцювальний зал. У нас клас хореографії, в якому сім років назад зроблений повністю ремонт. Стеля, все пішло.
У будинку культури не вціліло нічого. Найбільше пошкоджені стіни, дах та стелі, каже виконувачка обов'язків керівника закладу Мирослава Ковтун.
Зараз знаходимося в глядацькій залі. Ось. І де ми мали ось, ну, в кінці місяця ми готували благодійний концерт для Збройних сил. Однією хвилиною, скажімо так, ось це все нам перекреслили. Бог зберіг, хоч так, якби ми були на репетиції.
Книжки порозкидало, вікна повибивало, все по стеля впала. Дуже багато пошкоджень. Дуже. Ми ж будемо далі працювати. Приходять читачі, клуб працює, будинок працює, бібліотека працює, так що ми будемо далі працювати.
Голова громади Юрій Матвійчук каже, що російська атака завдала збитків громаді на близько п'ять мільйонів гривень. Остаточну суму підрахує комісія. Відбудовувати зруйноване розпочали відразу, власними силами.
Головне нам зараз все це описати, заактувати, зафільмувати і зробити фото, і далі будемо прибирати, щоб ніде не було поранень, ушкоджень і все інше. Чому? Тому що будинок культури там багато, ну і філіал школи понесли такі теж певні руйнування із середини. Тому саме головне, ми його побиваємо, демонтуємо і обіб'ємо плівкою, і будемо подавати також на державне відновлення. Ми закупили вже матеріали, це шифер, Гвіздки шиферні і плівку, щоб тимчасово поки перекрити. Ну, якщо дах, це вже, ну, таке будемо казати, на постійній більш основі, то вікна, на жаль, їх дуже багато. Внутрішні роботи, впевнено, що ми там своїми силами справимося, знайдемо підрядні організації і облаштуємо. Тому в ці два мільйони гривень лише війдуть приватні обійстя.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.